Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne, з вами є у нас в наявності такий дубль кабіна-борт. Це у нас Volkswagen Crafter дванадцятого року на спарці максимальній базі. В такому жовтому красивому кольорі. Весь ціленький, гарненький, доглянутий. Рама у нас в оригінальному стані, без сторонніх втручань. Всі шість коліс Continental також в дуже хорошому стані. Ззаді має фаркоп прицепне. Довжина борта йде у нас три сімдесят, ширина два двадцять п'ять. Тут все також ціле, гарне, доглянуте. Він у нас іде семимісний. Всі сидіння ціленькі, гарненькі, доглянуті. Ось така от мультимедіа. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці, має два ключа. Це салончик у нас доглянутий, чистий, прибраний. По двигуну це у нас два і п'ять дизель на сто шістдесят три кінські сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. І з ціною двадцять один вісімсот. Будемо чекати на стоянці. До зустрічі.